Як жити зараз, ти мені скажи, момент не можна отой зупинити, ти мої губи й безкінечні сни, й кого на даний час мені любити? Як жити зараз, ти мені скажи, секунду зможеш ту зловити? Кохати це тобі не як любити, до кого хочеш ти зараз прийти. Як жити зараз, ти мені скажи, думки, як скрипка й оті інструменти, ти піаніно, як те тіло лиш злови. Розбий усі оті лише секрети, в обійми хочеш, ти мені скажи, чого тобі лише дістати, готовий серце своє ти віддати. Як можна зараз не кохати, губами час ти зупини.